Повторимо правила множення многочленів і одночленів. Міркуємо, шість ікс – це одночлен. Він множиться на многочлен. Мінус три – це число, воно множиться на многочлен іншого типу. Як відбувається таке множення? Одночлен ми маємо помножити на кожен член многочлена. Аналогічно число мінус три маємо помножити на кожен член многочлена. Що будемо мати? шість ікс помножити на х будемо мати шість ікс у квадраті. Мінус шість ікс множиться на один, це і буде мінус шість ікс. Мінус три помножити на два ікс у квадраті, маємо мінус шість ікс у квадраті. Мінус три помножити на мінус три ікс, маємо дев'ять ікс. І мінус три помножити на плюс чотири, маємо мінус дванадцять. Далі потрібно звести подібні доданки. шість ікс у квадраті і мінус шість у квадраті протилежні і обернені, получаються, вони взаємно знищуються, дають нуль. Мінус шість ікс плюс дев'ять ікс три ікс і мінус дванадцять подібних доданків немає. Оце буде відповідь. Наступне. Нам потрібно спростити такий вираз. Дивимося уважно. У нас тут є многочлен помножити на многочлен. Далі ще один многочлен множиться на інший многочлен. Аналогічно, кожен член першого многочлена треба помножити на кожен член другого многочлена. І тоді записати відповідь. Пробуємо працювати. три ікс помножити на два ікс маємо шість ікс у квадраті. три ікс множити на три – дев'ять ікс. Мінус чотири помножити на два ікс – мінус вісім ікс. Мінус чотири помножити на плюс три – мінус дванадцять. З першим доданком розібралися. Далі увага! Перед дужками стоїть знак мінус. Коли вираз стоїть після мінуса, ми всі дії, які будемо робити з ним, будемо записувати в дужках, щоб не помилитися, тому що мінус досить підступний. І виконуємо таке. Х помножити на х і х помножити на п'ять. Маємо х у квадраті плюс п'ять х.
І наступний мінус два помножити на х і мінус два множимо на п'ять. Маємо мінус два х мінус десять. Дорівнює. Відразу ми можемо побачити, що до шість х у квадраті поки що нічого подібного немає. Ми його так і залишаємо. дев'ять х і мінус вісім х дадуть один х. І мінус дванадцять залишаємо. Далі, якщо ми звернемо увагу, в дужечках теж є подібні доданочки, п'ять х і мінус два х, вони нам дадуть три х, тому ми можемо зразу на це звернути увагу. І мінус перед дужками, коли відкриваємо дужки, мінус змінює знаки на протилежні у цих доданочках, що були в дужках. Отже, стає мінус х у квадраті. Ми вже звели подібні доданки, було плюс три х, виходить мінус три х, мінус десять і мінус перед дужками дає плюс десять. І тепер можемо звести знову подібні доданки. шість х і мінус х у квадраті буде п'ять х у квадраті. один х мінус три х будемо мати мінус два х і мінус два.